Е, Техніка в основному з Херсонської області, яка стояла на елеваторі, і там на елеваторі, ну, попала ця техніка. Тут теж біда.
Це міни і все, да?
Тут є міни, все, є комбайни, які підірвані на мінах. Два стоять, один ще от там ззаді стоїть.
Ну вот так я буду уезжать.
Доброго дня, бажаю вам здоров'я.
Дякую.
Куди їдете? Якщо це не секрет.
На Германію.
В Германію? Це не, не зерно, не харчова група продуктів.
Це овощі.
Скільки в черзі стояли?
Десятий день.
Це в електронній черзі.
Електрон.
А тут по електронній черзі?
Тут вчора ввечері приїхав.
Ну, тобто десь менше там, двадцять годин. Нормально електронна черга працюється?
Да, хорошо працює.
Ми зараз хочемо з поля з польською стороною знайти порозуміння, щоб уже відкрити все і щоб не було тих проблем. Якраз хочемо говорити. Це ж ми їх сюди кликали, щоб приїхали. Ждем. Щасливої дороги. Да?
Не треба.
Якісь поради, ідеї?
Там.
Є до електронної черги зауваження?
Ні, ні, ні,
Якщо би з двох сторін була введена,
було би
ну, було б легше, очевидно. Це те, що ми з міністром говорили, що з двох сторін.
набагато краще, набагато краще стало після того, як введена була.
Так, черга. Ну просто не треба стояти, не треба мучитися тиждень.
Так, не стояти на дорозі, а спокійно стоїш на стоянці.
Дякуємо, щасливої дороги.
Все, дякую вам теж, гарного дня.
Так.
До перемоги.
Да.
До перемоги.
Дякую, дякую.